Що хоче Вірджинія? Вірджинія хоче зобов'язати великі компанії, які володіють соціальними мережами, робити дві штуки. Перше, перевіряти, чи дітям є більше ніж шістнадцять років.
Це режимний об'єкт. Показуй документи.
Друге, і якщо дітям менше шістнадцяти років, соціальні мережі мають видати ліміт на використання соціальних мереж для дітей до одної години в день.
Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи.
І якщо діти хочуть більше користуватися цими мережами, вони мають спитати дозволу своїх батьків. Але от є така штука, яка називається NetChoice. NetChoice – це, наскільки я зрозумів, це компанія, яка представляє інтереси а, соціальних мереж, вообще великих технологічних компаній в всяких от таких от справах соціальних, взаємодію з державою і таке інше. І вони кажуть: да йоб вашу мать, є ж перша поправка, і вона про доступ до інформації. І вообще, якщо забороняти дітям використовувати соціальні мережі, це дорівнює забороні читання. А бідні соціальні мережі ще не можуть витрачати стільки часу, щоб оце все от контролювати.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
І вообще, якого чорта соціальні мережі мають робити те, що мали би робити батьки?
Хто, скажи? Жопа.
І, блін, от зараз, коли я став батьком і дивлюсь, що роблять інші діти, я думаю, може, то Вірджинія і права, може, дійсно треба це забороняти, бо, блін, ну що та е, кількість соціальних мереж зробила нас тільки більш асоціальними.